Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. І на початку відео я хочу запитати у вас, як мене чути, чи чути мене добре, чи музика не є голосніше, ніж я. І перейдімо до наших традиційних подяк Збройним силам України, які зараз захищають нашу державу, захищають нашу свободу і волю. І також хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям, власне, захищати нас із вами. І, користуючись нагодою, хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти на підтримку наших захисників та захисниць. І, власне, останнє, що ми робили, це ми на стрімі з хлопцями у п'ятницю збирали кошти на автомобіль для одного з підрозділів, і ми успішно зібрали і переказали усі зібрані кошти нашим захисникам. Тож, якщо ви маєте бажання, будь ласка, доєднуйтеся, адже лише разом ми переможемо. І пам'ятайте, що без надійного тилу у нас не буде міцного фронту. Також хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує наш канал. Ви велетенські молодці, велике-велике вам дякую. І якщо ви маєте можливість, то можете долучитися до тої когорти людей і переслати гроші на рахунок підтримки каналу. Нагадаю, що оба е, номера карток є в описі до цього відео і скроляться внизу під відео. І давайте разом розвивати український YouTube про настільні ігри. І давайте перейдімо до новин. Першими, як звітувати нема наразі за що, тому що ми вже прозвітували в чатику в нашому телеграмівському, і я закликаю вас всіх підписатися на нього, якщо ви ще не підписалися. А ми помаленьку переходимо до новин з України. І перша новина у нас буде від Phil Indigo. Я думаю, ну, принаймні маю надію, що багато хто з вас е, чув про це, що Czech Game Edition розробило спеціальну безкоштовну версію настільної гри «Кодові імена», які вони, яку вони розповсюджували е, серед людей, які е, переїхали з України до Чехії.
І таким чином Czech Game Edition вирішили підтримати українців, надавши свою гру безкоштовно. Це є версія, де є картки двома мовами – українською та чеською. З одного боку слово чеською, з іншої – українською. І, власне, Філендіго вирішило також трошки якби підтримати цей проект, адже ми всі пам'ятаємо, що всі наші українські видавці мають строго проукраїнську позицію. І Філендіго вирішило викупити в Czech Game Edition дев'яносто шість копій цієї гри. І вони будуть їх розсилати по своїх магазинах партнерів. Вони вирішили, ну, оцінили так собі Філендіго, що вартість одної копії буде триста п'ятдесят гривень. І, відповідно, за ці гроші ви зможете придбати цю гру у партнерів Філендіго. І усі кошти, які будуть виручені, вони підуть на допомогу саперам. І я маю надію, що ви, вам вдасться доєднатися до цієї ініціативи, але адже вона насправді дуже хороша. А ми тим часом рухаємося далі. І наступні новини у нас <clears throat> від компанії Kilo Games. Отже, вони відкрили передзамовлення сьогодні на настільну гру «Космобійники». В оригіналі вона називається Galaxy Tracker. Це дуже класна фанова гра, де вам потрібно буде фактично з мотлуху будувати свої космічні кораблі та літати на них, виконувати різні місії і дивитися зі сміхом, як ваші кораблі будуть на тих місіях розвалюватися. І тому біжіть і передзамовляйте. Наразі з тридцять першого, о, перепрошую, з тринадцятого березня по тринадцяте квітня роздріб, ну, ціна передзамовлення буде одна тисяча сто чотири гривні. Потім буде ціна з чотирнадцятого квітня по чотирнадцяте травня тисяча двісті сорок дві гривні. А сама доставка гри в Україну запланована на липень двадцять третього року. Загалом це дуже-дуже е, гарна гра, і я дуже раджу, бо насправді проста механіка, і, як на мою думку, суб'єктивно, це є шедевр. Наступні новини у нас від компанії Lord of Boards. І перша новина – це те, що з одинадцятого березня по вісімнадцяте березня буде передзамовлення на настільну гру «Мої полички». Сама гра, як кажуть лорди, очікується у них на складі з вісімнадцятого по двадцять перше березня.
<clears throat> І якраз минулого тижня закінчився е, їхній онлайн-турнір по цій грі. На жаль, я не відслідкував, хто переможець, але якщо ви знаєте, то можете написати мені в коментарях. І наступна новина від лордів – це те, що наступного тижня камера Мотор уже прибуде до них на склад. І це дуже класна гра з шикарнішим оверпродакшеном. Якщо ви не бачили і не знаєте про неї нічого, ви можете знайти огляд на неї у нас на каналі. Також лорди попросили нагадати, що зараз друкується настільна гра «Академія мистецтв» з просто шикарніший абстракт, з неймовірно красивим оформленням. І також «Турбозомбі». І ці дві гри вже очікуються у них на складі через два-три тижні. Тож, лорди молодці, не зупиняйтеся. І також лорди попросили сказати, що вони підписали і орієнтовно в квітні повинні отримати настільну гру Organ Attack. Це гра, де вам потрібно буде болячками різними е, вкокошкувати наші е, органи. Тому е, виглядає гра доволі комічно і маю надію, що гратися вона буде також доволі весело. Наступна новина у нас від iGames. Уже в наявності у ваших улюблених магазинах настільна гра «Безодня» та доповнення до неї «Безодня», «Левіафан» та «Кракен». Тож забігайте до ваших улюблених продавців і розпитуйте їх про цю чудову гру. Оформлення в неї просто неймовірне, і колись я таки її зіграю, мабуть. Наступні новини у нас будуть від видавництва Geekach Games. Перше, це те, що вони попросили е, сказати, що українське видання «Місто туманів» та «Робін Гуд проти Бігфута» будуть. Тобто, якимось чином вони е, не, <clears throat> не, не знаю, не співпадають, не поширюються права е, на європейську версію цих двох ігор. Тобто їх не буде лише в Штатах, а в Європі, як сказали гікачі, вони будуть продаватися і будуть публікуватися. Тому новина, яку я говорив про те, що ці дві поли... тайтли, цих два тайтли йдуть в сейф і не будуть друкуватися, вона стосується лише, як сказав Гікач, Америки. Хоча насправді в прес-релізі Restoration Games жодного слова про обмеження території немає, ну але ми не можемо не повірити видавцю і маю надію, що таки дійсно ми цих два тайтли будемо мати далі українською. І тепер ми переходимо до новин світу.
І перша новина, яку ніхто не просив, але Клаус Тойбер вирішив зробити, це, власне, чи Клаус Юрген, я вже не пам'ятаю, як правильно прізвище автора Катану, будь ласка, напишіть. Зробили вони доповнення до настільної гри Катан про футбол. Це майбутнє доповнення до цієї настільної гри, присвячене, як ви бачите, футболу, і вам потрібно буде копати м'яча. Я не знаю, чесно кажучи, я трошки подивований цій новині. І, ну, от що, що, а доповнення про футбол до Катану я точно не знав. Ну, не хотів, перепрошую. І, як пишуть видавці, в новому доповненні гравці візьмуть участь у серії футбольних матчів, що відбуватимуться по всьому острову. І кожного разу, коли <laughs> гравець буде будувати поселення чи місто, команда буде приймати участь у скороченій грі у футбол. І під час гри у футбол гравці намагатимуться забити гол, що, в принципі, не дивно. Якщо гравець забив гол, він поміщає свій жетон у ворота опонента кольоровою стороною і набирає таким чином додатково переможні бали. Ну, таке, типу, не знаю, напишіть, як вам така, е, як вам така, не знаю, таке доповнення, чи ви хотіли. Тому що, як на мою думку, то е, Катан, він, в принципі, по собі базово грає доволі м, прекрасною і їй ніц не бракує. Але ми тим часом їдемо далі. Отже, видавець Salt and Paper Games анонсували, що випустить цього року настільну гру The Hunt. Це буде абстрактна дуельна гра для двох гравців, що виходить з попередньої фрази. І в цій грі один з гравців буде грати за німців, а інший буде грати за британців. І, власне, вам потрібно буде змагатися в морі і товкти один одному пики. Оформлення в гри дуже цікаве. Просто мені шалено сподобалось. І, можливо, колись навіть цю дуелічку хтось з українських видавців візьме собі на озброєння і видасть українською. Оце ще її компоненти. <clears throat> І також ще одна новина. Незабаром на прилавках магазинів повинна з'явитися настільна гра Ram Racers. Це гра, яка є натхненна усесвітом настільної гри, навіть так, Wargame, скоріше Infinity. Власне, видавати її також буде Corvus Belli, і, як бачимо, Corvus вирішили піти таки в настільні ігри. Як вони кажуть, це буде швидка гра, у якій гравцям потрібно буде атакувати своїх суперників, ухилятися від перешкод і першим перетнути фінішну лінію. Як е, з тизеру мені дуже сподобалось, там буде кожен гравець мати свій такий е, геймпад, якщо так можна сказати, який буде мати кожен свої характеристики, вам там буде потрібно накручувати швидкість, всякі фінти, і виглядає цікаво. Подивимося, що ж буде. Дуже дивно, що Корвуси звернули свій е, погляд до настільних ігор. Можливо, це на краще. І наступні новини про мій улюблений зомбіцид. Власне, відкрилися певні деталі про зомбіцид е, Білу смерть. Це буде гра, про, де треба буде мочити зомбі, але що цікаво, що, власне, розробники сказали, що ігрове поле буде переділене стінами, через які не можуть бути проходити як зомбі, так і гравці. Там потрібно буде йти по сходах, підніматися на ті стіни, а гравці зможуть використовувати е, мотузкові драбини, щоб підніматися. Зомбакам, звичайно, клепки недостатньо, щоб лізти по драбині, але деколи в пориві гніву вони будуть вискакувати на ті мури, але гравці можуть ставити чани з гарячою смолою та заливати їх смолою. Отже, що мені до кінця не зрозуміло, тому що з опису сказано, що це буде гра м- у таємничому світі, який був досі не відкритий, і там живуть антропоморфні тварини, але чомусь, коли презентували двох персонажів, то вони є цілком нормальні люди. Ось ви зараз бачите жінку, це чоловік, це зомбачки. А далі вони подали інформацію, що, власне, ці е, виживші будуть виглядати ось так. І, чесно, мене це трошки взбісило, тому що, як я вже говорив, трошки, на мою думку, трошки забагато е, тваринок у нових іграх. Та? Тобто я окей сприймаю ігри, які там вийшли декілька років тому з тваринками, коли це був такий підйом. А зараз, на мою думку, вони тих тваринок пхають просто, ой, просто куди, куди, куди тільки заможуть, тому таке. І насправді це була остання новина на сьогодні. Зараз я ще хочу зробити маленьке оголошення. Е, власне, я дам себе на весь екран. Е, отже, скоріш за все, що новин наступного тижня і наступних багато тижнів не буде. Я беру паузу від новин. Коли вони відновляться, я вам не можу сказати, не можу пообіцяти, і чи вони відновляться взагалі. Але стрімів з новинами чи відео з новинами наразі я не планую. Е, тому отак. Це якби було важливе оголошення. Тепер давайте перейдемо до ваших коментарів. І всім привіт.
І Денис Гудзинський пише, що, на жаль, не всі видавці є проукраїнською позицією. Ну, я ж так, я погоджуюсь з Денисом. Та, є деякі, які вирішили нам насцяти в очі. Ну, то їхній, скажімо так, то їхній шлях. І Олександр Куч мене виправляє, що турнір по поличкам ще не закінчився. Супер, дякую, хлопці, що ви мені це написали. Е, також Кущ пише, що на кавері ж написано Клаус Бенджамін Тойбер, а Клаус та Бенджамін Тойбер. Це до Катану. Е, Рукола Стор пише, що Катан – це не про футбол, щось дуже дивне. Е, ну, ну, мені теж, насправді, це на голову не, не налазить, тому що е, це не той Катан, який ми хочемо, та? Якось так. Е, Андрій пише, що Катан з футболом хоча б був доп з середньовічними лицарями. Нема коментарів. Так, нема. Е, так, і Паша Хома запитує: привіт, вибачте, що не по темі. Тут все, що по настільних іграх, це все по темі. Е, чи буде доповнення до експедиції Арес? Колись таки буде, але наразі його ніхто не оголошував, тому е, нема нічого, ніякої інформації, жодної. Е, Куч пише, що колись так буде, але далі він показує, як він любить Kilo Games. Е, чому новин більше не буде? Тому що вони зараз для мене є занадто ресурсно затратні, і ці, ця кількість ресурсів для мене зараз є, є розкішшю, але нема, нема причин сумувати, тому що дуже багато каналів також запустили новини, і я цьому дуже сильно тішуся. І вони, можливо, це не зроблять краще, ніж я, тому, чесно, повірте, немає змісту сумувати, просто біжіть і дивіться новини в них. Е, так, і Ікслад теж пише, що не буде новин найближчим часом, і не найближчим, скоріш за все, також. Але пам'ятайте, що я говорив, що я зараз збираю кошти на е, новий проект. Маю надію, що мені його вдасться втілити, тому що цю ідею, ну, вона пов'язана з каналом, вона пов'язана з настільними іграми, і цю ідею я виношував насправді, е, якщо я не помиляюся, то більше двох років. І я дуже-дуже сильно хочу її втілити, і, ну, це буде щось таке, що ще ніхто не робив з українського настільного Ютубу. Е, тому таке, маю надію, що вдасться, вдасться втілити в життя. Андрій Наконечний пише, дякую за новини, як завжди дуже цікаво, підкажіть, а як гра Galaxy Tracker при грі на двох? Е, чесно кажучи, я її не грав, вона в мене в колекції є декілька років, але я читав правила, е, я дивився, як люди грають, і мені здається, що вона, в принципі, е, з того, що я бачив, не дуже сильно залежить е, від кількості гравців. Але я можу помилятися, якщо хтось грав на двох, то, будь ласка, напишіть, як вона. Е, та, ну я вже відповів, чому не буде.
Так, привіт, чи буде переклад гри парки від Keymaster Games? Якщо це ті парки з таким шикарнючим оформленням, то так буде. Їх е, вже анонсували. Так, так що скаче. Максим Тишенко пише, що безодня шикарна, рекомендує, але довго і дав, і бажано побільше гравців. Так, арт там просто неймовірний, і в мене є друзі, які є страшними фанатами безодні, тому я до рекомендацій доєднуюсь. Так, Паша Хома пише, про яких видавців йшла мова. Ну, насправді, третя планета, е, не третя планета, перепрошую, господи, планета ігор. Змішалося в мене в голові. Вони е, недавно відкрили передзамовлення на настільну гру «Бункер три нуль», якщо я не помиляюся. Це є гра російського авторства, права, які належать російській компанії. Планета ігор вирішила написати, що вони права придбали в іноземної компанії Tabletopia, але Tabletopia заснував і керує нею далі <clears throat> Тимофій Бокарєв, це є засновник, здається, так само Тесери. Це людина, яка виїхала давно в Рос... з Росії, він виїхав, він живе в Німеччині, Tabletopia, здається, зареєстрована в Штатах, але авторка гри «Бункер» живе в Росії, відповідно, роялтіс вона отримує туди, і розробники Tabletopia також сидять в Росії, і, відповідно, податки йдуть туди, тому якби це було просто насцяно е, в очі, тому, типу, ну, це моя суб'єктивна думка, і я вирішив нею поділитися. Так, Ехобайк пише, що найкращі новини тут. Ну, я, звичайно, дякую, але я вірю в наших, е, в наших блогерів і що вони можуть. Іслат пише, що ще у Чорного кота бачив новини, наче. Ну, ще новини почали робити Good Games. І ще якийсь зовсім маловідомий канал, але, типу, я бажаю їм всім успіху і, і хай роблять. От. Іслат пише, що нова ідея — це дуже цікаво, з нетерпінням буду чекати. Я насправді також, тому що е, це буде щось таке, що я навіть не знаю, чи хтось з закордонних блогерів робив, принаймні я такого не зустрічав, тому, типу, так. Е, Андрію, дуже дякую за побажання успіхів з проектом, щоб то не було. І так. Максим пише, щось нове, будуть ігри з блекджеком і... Е, ні. Це буде про ігри, але це буде без блекджеку і без дівчаток. Так. І це будуть стріми. Е, будуть. Єдине, що, як ви пам'ятаєте, що Андрій Соло взяв відпустку, тобто його може не бути на стрімах. Е, як я приїду до України, то Міпло-Спротив відно-, ну, відновиться, нічого не міняється з тим планом, все, все йде так, як йде. Тобто також, можливо, будуть стріми по Міпло-Спротиву, хоча більшість чомусь людей, які проголосували в Телеграмі, проголосували, що їм стрім не потрібен по Міпло-Спротиву.
Е, але так, ну, тобто, е, стріми, огляди, це, це ми не відміняємо. Єдине, що просто я хочу відпочити, дуже сильно хочу відпочити, і мені треба певна перерва. Е, Костянтин запитується, чи є якісь уточнення по руту. Наразі по руту у мене інформації немає. І е, Вогник питає, пише, що він чекає, коли доїде сплячі боги. Я теж дуже сильно чекаю, бо е, це, напевно, один з найбільш очікуваних українських проєктів, які зараз в мене отак от в голові є. Дуже-дуже чекаю. Е, і Влад, я так підозрюю, що він пише до Планети ігор. Та, типу, тому я як це побачив, теж трошки був подивований. Е, я, я не, я не знаю, чи я можу це говорити, тому що я не, не, не цілком пам'ятаю, чи сам видавець про це говорив, але вони сто відсотків будуть українськими. Е, українською, перепрошую. Тому так. <laughs> Так, Ехобайк пише, що нам вже щось занадто багато настикають в очі останнім часом. Е, ну, головне, що ми протирали свої очі і тримали мозок холодним, і приймали нормальні рішення, і слідкували за тим, що роблять наші видавці. Е, якщо я не помиляюся, то у них буквально вийшло одне відео, але я більш як впевнений, що буде виходити і подалі, тому що, так би мовити, коли в нас на каналі відео не буде, цей вакуум повинен хтось забрати на себе, і тому, тому так. Ось Вогник пише, що Game сім Days роблять теж новини, але раз на два тижні. Цілком добрий таймінг. Е, що потрібно для нового проекту? Від нас тільки донати. Е, ну, насправді, на зараз так, але е, окрім грошей, треба, щоб я відпочив, склав всі оці пазлики, які я собі так пошматував докупи, побачив цілісну картину. В принципі, е, план намічений в мене вже є, він десь сформований, нехай буде на вісімдесят відсотків. Е, просто далі мені потрібно думати, в яку саме обгортку це все завернути і як це подати, щоб це було цікаво. Також я хочу ще, ще про одну зміну сказати, про те, що я планую повернути свідків в режим подкасту без відео, без нічого. Тобто там навіть не буде фотографій, нічого, там буде просто логотип свідків, і ми будемо говорити на фоні. Тобто все максимально зараз спростити, щоб, власне, я міг трохи набратися ресурсу, який я потратив. Ну, вже вибачайте, але це життя, і воно бентежне.
Так, Максим Голова пише, що а вас повинні звітувати щотижня. Максиме, якщо можеш, будь ласка, роз, роз, розжуй свій коментар, бо я не дуже, дуже розумію. Е, ікс ігрек тринадцять, гарного тобі відпочинку, дуже дякую, маю надію, що, що, що він не буде сильно довгим. Та? Е, і Рейван пише, що він дуже чекає на локу віконтів, щось затримується. Е, я не знаю, можна, можна запитати, що, що там по віконтах. І напишіть нам десь в Телеграмі, може в коментарях до цього відео в Телеграмі, е, щоб я не забував і не забув і спитав видавця, що ж там з віконтами. Е, от таке. <laughs> Ехобайк пише, що бентежне життя, то прям яблучко. Так. От. Ага. І Олександр пише, що віконти та паладини влітку орієнтовно. Дякую, Олександр. І пише, що це слова Лорд Роман казав. <laughs> Е, от, дуже дякую, мені дуже приємно. І, ну, я, я не кажу, що це назавжди, але наразі та, я хочу це відпустити і, ну, ну, наші інші блогери теж можуть їх робити і робити краще, ніж я. Я в цьому впевнений просто на сто відсотків. І таке. Е, окей, добре. Я дуже вам всім дякую за ваші коментарі. Я вас всіх дуже люблю, обіймаю. Будь ласка, пам'ятайте, що потрібно підтримувати Збройні Сили України. Е, як то кажуть, зранку встав, задонатив, і день пішов просто як найкраще. Тому що лише разом ми переможемо, і я знаю, що ви всі молодці. Окей, на цьому все. З вами був Ростик, Світ Настільних Ігор, і до наступних зустрічей. Па-па. Слава Україні!